Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як зробити макети для реклами за п'ять хвилин. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково дивитись нові ролики. сто відсотків, що більшість з вас знає, як все робити, але цей ролик буде створений для новачків, які тільки запускають свою рекламу і хочуть зробити класний дизайн, але вони не вміють його робити. І для цього у нас сьогодні мова піде про такий сервіс, як Canva. Більшість, звичайно, що знає, повторюсь, але рекомендую вам додивитись цей ролик до кінця, якщо ви не знаєте, як це робити, і хочете класний, е, сучасний креатив, який буде працювати в вашій рекламі. Також в кінці ролику вас чекає бонус, як отримати на місяць практично безкоштовно е, про версію Canva, якщо у вас її немає. Вона має більший функціонал, вона набагато практичніша і допомагає швидше робити, власне, вашу роботу. Давайте починаємо. Не будемо затягувати цей ролик. Давайте уявимо, що нам потрібно зробити щось для сторісів, для реклами в сторіс. Ми дивимося, що тут в нас на головній сторінці є розповідь Інстаграм, тобто є готові якісь шаблони, які ми можемо використати. Давайте тицяємо на них і вибираємо. Як бачимо, справа у нас, власне, що буде відображатись, а зліва є вже готові шаблони. Тобто, якщо ми не знаємо, що ми хочемо зробити, ми можемо зробити дуже просто. Ми можемо вибрати з якогось готового шаблону все і тим самим зробити наш бажаний рекламний макет за п'ять хвилин. Давайте вибираємо, що нам подобається. Припустимо, у нас є, наприклад, давайте уявимо, що у нас є якісь свої б'юті-послуги, і в нас, нам потрібен прайс на ці послуги. І для того, щоб зробити все гарно, ми можемо вибрати з готового шаблону. Дивіться, тут, наприклад, я бачу, що є якийсь шаблон, ми можемо тицнути на нього, і він зразу перенесеться сюди. Тобто тут буде наш прайс. Також можна подивитись подібні шаблони, тобто такої ж самої тематики, ви собі можете вибирати будь-який, класно, як бачимо, під різний бізнес, різні підходи можна вибирати. Ми вибрали ось цей, давайте я приближу його, щоб було більш зрозуміліше. Як бачимо, тут в нас усі наші послуги, щоб, наприклад, припустимо, я хочу зробити більший, замінити ціни. Тобто у нас є готовий шаблон, але нам треба замінити все. Я вибираю його і можу тут вже змінювати нашу ціну. Як бачите, просто вводячи мишкою, я можу позмінювати ціни Додати, забрати і так далі. Так само з текстом. Тут можна вибрати просто мишкою потрібний нам текст і написати, що ми хочемо. Ось, як бачите, тут можна буквально просто в декілька кліків зробити. Також, наприклад, якщо ми хочемо просто забрати розділ, він є в нас зайвий, ми наводимо на нього і натискаємо кнопку «Видалити». І таким самим чином забираємо усі. Як бачите, наш, припустимо, макет готовий, ми замінили все, зробили, як нам подобається, і ми хочемо його зберегти. Для того, щоб зберегти, ми тиснемо на кнопку «Поділитися» справа зверху і нажимаємо кнопку «Завантажити». Після цього ми вибираємо розширення, яке нам потрібне. Бажано бути, залишати стандартне розширення, яке у нас є, і тиснемо кнопку «Завантажити». І наш файл завантажується. Ми можемо його відкрити, перевірити і вже, власне, використати для нашого Інстаграму. Давайте також змоделюємо, створимо ще один макет прямо з нуля. Використовуючи шаблон, ми можемо додати новий, тицяємо «Додати» і вибираємо дизайн. І також можемо вибрати будь-який. Я вибираю ось цей і можу в ньому змінювати так само по такій самій логіці, змінювати тексти. Давайте також ще поговоримо, замість статичного я ще постараюсь зробити анімований шаблон, щоб для прикладу було видно, як виглядають і такі, і такі. Також вертаємося на головну сторінку, вибираємо розділ Instagram і вибираємо такі, на яких є позначка відео, що можна побачити. Наприклад, вибираємо ось такий. І як бачимо, як він виглядає в плані анімації. Якщо нас все влаштовує, ми можемо також просто взяти і зберегти його. Якщо нам потрібно замінити текст, ми можемо вибирати текст і вибирати тут вже з готових шаблонів. Наприклад, вибираємо ось такий. Коли ми на нього натискаємо, він переноситься сюди. Як бачимо, можемо цей забрати і поставити наший. І написати текст, який нам потрібний. І все. По такій же самій логіці ми тицяємо кнопку «Поділитися», «Завантажити» і вибираємо якість нашого ролику. Можемо вказати найкращий, чотири ка, для того, щоб якість не псувалась при передачі. Він автоматично генерується, зберігається і потрапляє до нас. Також, якщо вас ще цікавить якась додаткова тема, ви вибираєте отут список пошуку і потрібне вам слово. Наприклад, наприклад, подарунок. Коли ми натискаємо, бачимо, що в нас є готові шаблони. Як бачимо, нічого складного тут немає. Створити буквально такий шаблон можна за п'ять хвилин. І також давайте ще повернемося до бонусної частини цього ролику. Я розкажу, як користуватись місяць версією Pro практично безкоштовно. Для початку вам потрібно зареєструватись на сайті Canva. Ви можете використати один з будь-яких способів. Наприклад, можна залогінитись просто через пошту Gmail.
Після того, як ви залогінились, ви можете вибрати будь-яку мету використання вашого, вашого сервісу Canva. Я вибираю особисте використання. Після цього ми натискаємо на кнопку «Отримати Canva Pro». Далі натискаємо кнопку «Скористатись пропозицією» і вибираємо на рік користування. І, як ми бачимо, безкоштовна тридцятиденна пробна версія. Скасувати можна будь-коли. Для цього ми маємо просто додати нашу кредитну картку і усе. І користуватися мінімум тридцять днів безкоштовно. Тут з плюсів я можу сказати, що ви просто, вам прийде сповіщення, що за сім днів ви, у вас закінчується, і ви можете просто скасувати цю підписку. Тобто проблеми в цьому немає. Також ви можете отримати п'ятдесят відсотків знижку на перший місяць. Після того, як ви додали, тиця, вибираєте ваш тариф, ви тицяєте кнопку «Далі» і додаєте ваш платіжний інструмент. І після чого вам або буде у вас або предавторизація, або зніметься один долар. Тобто вам або знімлять кошти і зразу їх повернуть, або просто знімлять долар і усе. І через тридцять днів вам прийде сповіщення, чи хочете ви продовжити далі. Тут же ви вирішуєте самі, як користуватися, але як для початківця, щоб зрозуміти, чи вам такий інструмент підходить, тридцять днів більш ніж достатньо. Якщо ви постійно такі сервіси використовуєте, то вони, власне, будуть вам потрібні. Якщо ви хочете буквально одну-дві якісь маніпуляції в місяць робити, то дійсно я не бачу змісту вам користуватись платною версією. Надіюся, цей ролик був корисний для вас. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо він був корисний. І не забувайте тицяти ваші вподобайки і залишати коментарі під цим роликом. Також, якщо вам цікаво, зараз на екрані ви побачите ще нові ролики, які, можливо, вас зацікавлять.